Всім привіт! У цьому відео я вам розповім про одного з самих броньованих динозаврів юрського періоду. І це стегозавр. Він є достатньо цікавим і популярним динозавром. В принципі, сьогодні я буду про нього розповідати. Не буду затягувати ваш час. Почали! Ну що ж, почнемо розповідь про нашого динозавра. Стегозавр, латинською стегосаурус, рід пізньоюрських рослиноїдних динозаврів, що існували 155-145 мільйонів років тому у кімерському ярусу. У його складі виділено три види. Завдяки шипам на хвості та кістяним пластинам на спині він є одним з найвідоміших динозаврів. Стегозаври були найбільшими представниками свого інфозагону, що також включав пологи Кентросаурус і Хуаяносаурус. Їхня максимальна довжина становила 9 метрів, а висота 4 метри, його вага була 2 тонни. Мозок динозавра був не більший, ніж у собаки. При вазі тварини в 2 тонни його мозок важив лише 70 грамів. Зараз я вам розповів про стегозавра в реальному житті, а тепер про нього у масовій культурі. Стегозавр з'являється у сіквелі парку юрського періоду, Парк юрського періоду 2 Загублений світ. Там можна побачити, як проходить стадо стегозаврів, яке потім нападає на героїв. Також ті самі герої потім рятують стегозавра із клітки. Також стегозавр з'являвся у документальному фільмі «Прогулянки з динозаврами», а також в різних його продовженнях. Допустимо, прогулянки з морськими чудовиськами. Остання з його цікавих появ з'явилася у документальному фільмі «Планета динозаврів» у 2011 році. А іменно він з'явився у четвертій серії, і на нього напав алозавр, але він все ж таки почав відбиватися. Також в цій документалці стегозаври ходили в одному стаді з іншими травоїдними динозаврами – камптозаврами. Ну, в принципі, я розповів все про стегозавра. Переходимо до кінцівки відео.
Ось таке вийшло відео. Я надіюся, що воно вам сподобалося. Ось мені так. Ну і я навіть не знаю, що ще говорити, тому не буду затягувати ваш час. Всім па-па! Побачимось скоро!